десять нуль сім, все, починай.
Починайте, Михайло Анатолійович.
Доброго дня. На нинішню бюджетну комісію виноситься слідуючі питання. Про виконання бюджету селищної ради за дев'ять місяців, про внесення змін до бюджету Товстенської селищної ради і про затвердження плану діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів Товстенської селищної ради. Слово по цих питаннях надається Бачинському Віктору Йосиповичу, начальнику фінансового управління.
Добрий день, шановні присутні. Вашій увазі пропонується затвердити звіт про виконання бюджету громади за дев'ять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року в параметрах, які склалися, тобто касове виконання вже звіт подано. Але відповідно до статті вісімдесят п'ятої Бюджетного кодексу, я завжди одне і те саме говорю, необхідно його заслухати і взяти до відома та затвердити. Тобто по доходах бюджет громади за дев'ять місяців виконаний в обсязі сто сорок три мільйони п'ятсот п'ятдесят чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто три гривні. В тому числі доходи загального фонду селищного бюджету склали сто тридцять п'ять мільйонів чотириста п'ятдесят шість тисяч гривень чотириста шістдесят шість гривень. Доходи спеціального фонду селищного бюджету в обсязі вісім мільйонів дев'яносто вісім тисяч п'ятсот двадцять сім гривень. Відповідно по видатках.
Добре, вибачте.
Добрий день. Бюджет громади виконаний, касове виконання склало сто тридцять один мільйон шістсот сорок чотири тисячі гривень вісімсот вісімдесят дві гривні, в тому числі видатки загального фонду селищного бюджету сто двадцять мільйонів триста п'ять тисяч сто вісімдесят сім гривень та видатки спеціального фонду селищного бюджету в сумі одинадцять мільйонів триста тридцять дев'ять тисяч шістсот дев'яносто п'ять гривень. Якщо е, розказати по вигляді, е, ну, за структурою виконання бюджету, тобто у нас є доходи і видатки, кількісні та якісні показники, то до загального фонду місцевого бюджету надійшло власних доходів шістдесят дев'ять мільйонів сто одинадцять тисяч гривень. Власних доходів, виконання склало сто шість та сім відсотка до плану січня-вересня або вісімдесят два та два відсотки річного плану. Відносно аналогічного періоду минулого року надходження збільшились на одинадцять мільйонів вісімсот вісімдесят дев'ять тисяч гривень або на двадцять відсотків росту ми маємо, що нас дуже врятувало по виконанню видаткової частини бюджету. Якщо взяти в розрізі платежів виконання місцевого бюджету, П Д Ф О надійшло сорок два мільйони чотириста вісім тисяч гривень.
Е, Це левова частина, сімдесят відсотків всіх наших надходжень. Е, До речі, якщо е, хочу сказати, що у нас бюджет так, с- е, ну, терміни поступлення цих платежів так складаються, що зміщене виконання дохідної частини в друге півріччя і, скажімо, на перше жовтня було сорок два мільйони чотириста вісім тисяч гривень П Д Ф О. Зараз за півтора місяця вже маємо п'ятдесят три мільйони вісімсот п'ятдесят шість тисяч гривень. Тобто, якщо цих сорок два мільйони розбити помісячно, то нам поступало там чотири і шість мільйона, чотири мільйони шістсот тисяч, так, в місячному обсязі. То зараз за два, ну, півтора місяці вже поступило одинадцять мільйонів. Тобто в нас зараз йде сплата П Д Ф О за паї, так, і от такі у нас виникають касові, е, як то кажуть, розриви при виконанні місцевого бюджету. Друге джерело надходжень – це є місцеві податки та збори, які ми затверджуємо. Надійшло їх за дев'ять місяців двадцять два мільйони дев'ятсот тридцять п'ять тисяч гривень, в тому числі податок на майно дванадцять мільйонів тридцять сім тисяч гривень. А у цих податках на майно є, е, податок на нерухомість, там фізичні і юридичні особи надійшло два мільйони сімсот п'ятдесят одна тисяча гривень. І податок на землю дев'ять мільйонів двісті шістдесят тисяч гривень надійшло. Транспортний податок, це податок на розкіш, надійшло двадцять п'ять тисяч триста гривень. Е, Також в місцевих податках та зборах є ще такий податок єдиний, там, м, ви знаєте, по групах він, його надійшло десять мільйонів вісімсот дев'яносто сім тисяч гривень. Акцизного податку надійшло мільйон триста дев'яносто чотири тисячі гривень. Рентна плата за використання природних ресурсів дев'яносто дев'ять і дев'ять тисяч гривень. І неподаткових надходжень надійшло два мільйони двісті сімдесят дві тисячі гривень. Найбільшим платником П Д Ф О у нас в громаді е, вже який рік залишається Ель Гаучо наше. Воно за дев'ять місяців заплатило вісім мільйонів п'ятсот вісімдесят сім тисяч гривень. На другому місці у нас управління освіти, там саме більше людей працює, майже сімсот людей. І відповідно їх внесок становить шість мільйонів п'ятсот тридцять три тисячі гривень. І на третьому місці ПАП «Фортуна» чотири мільйони сімсот вісімдесят три тисячі гривень.
До спеціального фонду селищного бюджету надійшло сім мільйонів п'ятсот сімдесят вісім тисяч гривень власних доходів, що становить сімдесят п'ять і вісім відсотка уточненого річного плану. В тому числі власні надходження бюджетних установ сім мільйонів чотириста дев'яносто дев'ять тисяч гривень. Податкові платежі – це екологічний податок, надійшло його всього-навсього двадцять шість і сім тисяч гривень. І бюджет розвитку або кошти від продажу землі надійшло п'ятдесят дві тисячі двісті гривень або п'ятдесят чотири і сім відсотка до уточненого плану. І тому там в наступному питанні я, коли ми будемо вносити зміни до бюджету, ми оцей залишковий план будемо знімати, щоб привести у відповідність бюджетні призначення до фактичних надходжень, щоб не було лишніх призначень по видатках. Заборгованість суб'єктів господарювання зі сплати податків та зборів до селищного бюджету на перше жовтня склала мільйон триста дев'яносто три тисячі шістсот гривень і зменшилась порівняно з недоїмкою е, на, за перше півріччя на сто п'ятдесят дев'ять тисяч сімсот гривень або на десять відсотків. Найбільшу заборгованість допущено по податку на майно. Так, у нас там його е, дванадцять мільйонів надійшло, а заборгованість, тобто недоїмка, складає мільйон сто тридцять шість тисяч гривень. В тому числі податок на нерухоме майно сімсот дев'яносто чотири тисячі гривень і по земельному податку триста сорок одна тисяча гривень. Податок на доходи фізичних осіб недоїмка склала сто сімдесят дев'ять тисяч гривень і в розрізі інших платежів сума недоїмки по єдиному податку становить п'ятдесят вісім і дев'ять тисяч гривень, по адміністративних штрафах вісімнадцять тисяч двісті гривень. Сума переплати платежів до бюджету складає мільйон шістсот шістнадцять тисяч гривень. За підсумками звітного періоду також в нас склалась несприятлива ситуація з надходженнями акцизного податку, з реалізації суб'єктами господарювання підакцизних товарів. Це у нас от по рейтингу вдарило. <clears throat> Згідно проведеного рейтингу надходження акцизного податку серед громад області Товстенська О Т Г знаходиться на п'ятдесят першому місці з п'ятдесяти п'яти громад. Цього акцизу надійшло шістсот дванадцять тисяч гривень. При розрахунку надходження акцизного податку на одного жителя за дев'ять місяців двадцять п'ятого року середній показник по громаді вкрай низький, всього на одну особу становить тридцять шість е, тридцять шість і дев'ять тисяч гривень, що станов-, тридцять шість гривень на одну особу, що свідчить про здійснення торгівлі суб'єктами господарювання підакцизних товарів без належної сплати акцизного податку, що вкрай негативно впливає на наповнення дохідної частини та платоспроможність місцевого бюджету. З державного бюджету селищному бюджету надійшло шістдесят п'ять тисяч п'ятсот дев'яносто три тисячі гривень міжбюджетних трансфертів, з них дотацій двадцять два мільйона тридцять п'ять тисяч гривень та субвенцій сорок три мільйона п'ятсот п'ятдесят сім тисяч гривень. Також з інших місцевих бюджетів надійшло субвенцій в сумі сімсот п'ятдесят одна і вісім тисяч гривень. Субвенції нам е, дають е, обласний бюджет, Нагірянський сільський, Чортківський міський. От це наші такі ці, що люди перебувають і на обласні програми обласний бюджет дає. Обсяг видатків селищного бюджету склав е, сто тридцять п'ять мільйонів сімсот десять тисяч гривень, в тому числі загального фонду сто двадцять мільйонів триста п'ять тисяч гривень, спеціального фонду п'ятнадцять мільйонів чотириста п'ять тисяч гривень. Обсяг видатків загального фонду селищного бюджету у порівнянні з аналогічним періодом минулого року більший на одинадцять мільйонів десять тисяч гривень в абсолютній сумі. На фінансування органів місцевого самоврядування, це по функціональній структурі, це державне управління, і загального фонду місцевого бюджету спрямовано двадцять один мільйон шістсот тридцять три тисячі гривень, закладів освіти сімдесят шість мільйонів чотириста вісімдесят вісім тисяч гривень, охорони здоров'я мільйон п'ятсот п'ятдесят сім тисяч гривень, соціального захисту та соціального забезпечення одинадцять мільйонів сто чотири тисячі гривень, культури та мистецтва три мільйони шістсот тисяч гривень, фізичної культури і спорту шістдесят три тисячі гривень, житлово-комунальне господарство чотири мільйона триста тридцять шість тисяч гривень, економічна діяльність сто шістдесят три тисячі шістсот гривень, інша діяльність або правоохоронна мільйон сто п'ятдесят тисяч гривень. Надання міжбюджетних трансфертів іншим бюджетам за дев'ять місяців було виділено двісті сім і дев'ять тисяч гривень. Якщо взяти за економічною структурою видатків по загальному фонду, то використано на заробітну плату та нарахування дев'яносто сім мільйонів вісімсот тридцять тисяч гривень, оплата комунальних послуг та енергоносіїв сім мільйонів вісімдесят тисяч гривень, продукти харчування мільйон чотириста сімдесят шість тисяч гривень, медикаменти сто шістдесят шість тисяч гривень, соціальні виплати мільйон шістсот шістдесят три тисячі гривень, поточні трансферти п'ять мільйонів дев'ятсот п'ятнадцять тисяч гривень, В тому числі поточні трансферти іншим бюджетом двісті сім і дев'ять тисяч гривень. Ці поточні трансферти це ми даємо одержувачам коштів, лікарня і е, два комбінати, ну, Ж К П, комунальних підприємств, які у нас є. Видаткова частина спеціального фонду селищного бюджету за звітний період склала одинадцять мільйонів триста тридцять дев'ять тисяч гривень. За економічною структурою видатків спрямовано на оплату комунальних послуг та енергоносіїв сто двадцять дев'ять і дві тисячі гривень, продукти харчування спожито два мільйони дев'ятсот шістдесят дві тисячі гривень, медикаменти триста шістдесят вісім тисяч гривень, інші поточні видатки мільйон двісті п'ятдесят тисяч гривень і капітальні видатки шість мільйонів шістсот двадцять вісім тисяч гривень. Пропонується даний звіт подати на розгляд, ну, схвалити, подати на розгляд сесії селищної ради.
Сесії. Ви почули звіт Віктора Йосиповича.
В загальних цифрах, так.
Хто за пропозицію, щоб схвалити звіт в такій редакції, прошу проголосувати. Хто за? Утримався? Проти? Немає. Звіт прийнятий.
Дякую.
Друге питання про внесення змін до бюджету Товстенської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Прошу, Віктор Йосипович.
Що стосується змін, у нас на перше число знов склалося перевиконання і в зв'язку з цими рейтинговими показниками і, як то кажуть, вже йде завершення бюджетного процесу. Е, як я казав при звіті, у нас е, не допоступило екологічного податку по плану, який ми планували е, е, на початку року сорок одна тисяча сто гривень. Тобто ми хочемо зменшити доходи і на, відпо-, на цю відповідну суму і зменшити видатки по природоохоронних заходах, тому що це є цільовий фонд. Кошти використовуються відповідно до бюджетного законодавства по мірі їх поступлення. І, відповідно, видатки зробити не можемо, призначення є, і відповідно до бюджетного законодавства необхідно провести видаткову частину до фактичних надходжень. Тому там з цього природоохоронного фонду розгортання, загортання сміттєзвалища виконується. Цього року вони виконували там в межах оцих надходжень двадцять шість тисяч проводили у нас на селищному полігоні, тобто ховалися ті відходи.
Е, Проводились якісь роботи меліоративні. І також хочемо зменшити, у нас недопоступили доходи від продажу землі. Ми планували дев'яносто шість тисяч на початок року, надійшло тільки п'ятдесят шість тисяч. І хочемо, відповідно, зменшити оцей кошти бюджету розвитку. Таким чином, згорнутий баланс вийде, то, що збільшуємо, то, що зменшуємо, у нас бюджет збільшиться на триста шістдесят п'ять тисяч п'ятсот вісімдесят чотири гривні. Кошти на підтримку сил безпеки і оборони йдуть під програми місцеві. Отакі, отакі зміни пропонуються.
Хто,
Прошу затвердити.
хто за дані зміни, прошу проголосувати. Хто за? Хто утримався? Проти? Немає. Зміни прийняті. Третє питання про затвердження плану діяльності підготовки проєктів регуляторних актів Товстенської селищної ради на двадцять шостий рік. Прошу, Віктор Йосипович.
Відповідно до статті сьомої та тридцять другої Закону України про засади державної регуляторної політики у сфері господарської діяльності, ця регуляторна політика, вона охоплює всі сфери господарської діяльності, яка здійснюється на території громади, але що стосується фінансової роботи, то це йде затвердження місцевих податків і зборів, які нам цей вводиться. Ми кожен рік до п'ятнадцятого грудня, відповідно до законодавства, маємо прийняти план діяльності у цій сфері регуляторної діяльності, тому що в Києві є комітет регуляторний. Якщо ми будемо якісь вносити зміни до наших рішень сесії селищної ради про внесення змін до діючих ставок по місцевих податках та зборах, треба наперед подати ці їм на розгляд для розгляду, і відповідно ми приймаємо план діяльності, що ми, якщо будемо щось вносити, то до п'ятнадцятого липня наступного року ми подамо ці документи на розгляд того регуляторного комітету. От такий план діяльності. Тобто це чисто якби наш, ну, виникне у нас потреба вносити зміни, ми будемо подавати, не виникне, якщо нічого не поміняється в податковому законодавстві, то ми відповідно нічого робити не будемо. Але План потрібно затвердити. Прошу затвердити.
Хто за даний план, прошу проголосувати. Хто за? Утримався, проти? План прийнятий. На дану бюджетну комісію питання всі вичерпані. Дякую всім за присутність і розуміння. Всім гарного дня і миру нам.